Вирішальний день буквально щойно Верховна Рада підтримала законопроект про відновлення незалежності НАБУ і САП. Тисячі людей зібралися на мітингу під Верховною Радою. І ось як реагують люди на рішення депутатів.
Ми дуже задоволені!
Ми неймовірно задоволені, тому що ми молодь нашої країни, ми хочемо жити в незалежній країні, бо це наше майбутнє і це є правильне рішення.
Як тут не радіти? Як ніяк, але сьогодні точно світлий день, на відміну від тижня назад.
Я рада, так. Ми досягли нашої мети, тому не марно старалися так.